Приклад суперкрутого замовлення від пана Ігора. По-перше, в нашому телеграм-каналі Sale Hunters була ось така пропозиція на жіночу куртку Helly Hansen за 20 доларів, але в магазині Wood американському, де ми її купували, ще 6 доларів додалось за доставку по території США. Ось така куртка жіноча осіння була придбана за 26 доларів. Далі в магазині Backcountry американському 140 доларів зараз куртка Marmot така коштує, і розмір тільки XXL. Але пан Ігор таку саму куртку купив в чорному кольорі за 60 доларів, була акція. Вдумайтесь. Шедевр. І ще до того всього ось таку флягу Стенлі, яку я продавав. 18,50 вона, до речі, зараз без акції коштує. Я продавав за 750 гривень в себе в Інстаграм, і він її забрав. Ось така фляга. Дісталась йому і ще одному моєму замовнику. Вже більше, на жаль, були запити, але вже більше їх немає таких. Коли будуть на акції, я, звичайно, що буду постити це в себе в Instagram Stories. Ось куртка Helly Hansen, про яку я казав, звичайно. І ось у нас Marmot. Чисто чорний за 60 доларів. Ну, просто вдумайтесь, наскільки це геніальне замовлення.